Виконуємо номер 425 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди число, яке утворює пару взаємно обернених чисел із числом 7,2, 13,1, 123,1, 2,4, 3,45, 5,38. Приступаємо до виконання. Подамо 7,2 у вигляді неправильного дробу. 7 множимо на 3 – 21, додаємо 2, буде 23 в чисельнику, 3 в знаменнику. Отже, число, яке утворює пару взаємно обернених чисел з числом 7,2, буде число 3 23. Завдання друге. Число 13,1 друга подамо у вигляді неправильного дробу. 13 множимо на 2, це буде 26, додаємо 1, 27 чисельнику, 2 в знаменнику. Отже, число, яке утворює пару взаємно обернених чисел із числом 13,1 друга, це буде 2 27. Завдання третє. 123,1 подамо у вигляді неправильного дробу. 123 множимо на 10, додаємо 1, буде 1231 десята. Число, яке утворює пару взаємно обернених чисел числом 123,1, це буде 10 1231. Завдання четверте. 2,4 подамо у вигляді звичайного дробу. Скоротимо на 2. 4 ділимо на 2 буде 2, 10 ділимо на 2 буде 5. Маємо 2,2. А тепер подамо у вигляді неправильного дробу. 2 множимо на 5 – 10, додаємо 2 – 12. Маємо 12 п'ятих. Записуємо відповідь. Число, яке утворює пару взаємно обернених чисел з числом 2,4, це буде 5 дванадцятих. Завдання п'яте. 3,45 подамо у вигляді звичайного дробу 3,45.
Скоротимо 45 сотих на 5. 45 ділимо на 5 буде 9, 100 ділимо на 5 буде 20. Маємо 3,9. Подамо у вигляді неправильного дробу. 3 множимо на 20, це буде 60, додаємо 9, маємо 69 двадцятих. Отже, число, яке утворює пару взаємно обернених чисел з числом 69 двадцятих, це буде 20 69. І останнє шосте завдання 5,38 подамо у вигляді звичайного дробу 5,38. 38 сотих скоротимо на 2. 38 ділимо на 2 буде 19, 100 ділимо на 2 буде 50. Маємо 5,19 п'ятдесятих. Подамо у вигляді неправильного дробу. 5 множимо на 50, це буде 250, додаємо 19. Чисельнику 269, знаменнику 50. Число, яке утворює пару взаємно обернених чисел з числом 269 п'ятдесятих або 5,38, це 50 269. Ми записали число, яке утворює пару взаємно обернених чисел з числом 7,2, 13,1, 123,1, 2,4, 3,45 і 5,38. Номер 425 виконано.